Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині, можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяці, два і три. Ти приходиш і вже скоріше за все твої проблеми нема. Бо ти виздрі, одужаю і так далі. І в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс, ну типу швидка, сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибор лікарню, де є ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш, мені треба не термін, мені треба там непокін, не мені потрібно, а мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Приймай. Мене зараз. І коли вони чують про генну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це все страхова плачу. Головне, щоб тебе зі страхової компанії було все добре. Далі ще є третій варіант. Ну бо це ж я, слава Богу, машина, я я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не може приїхати десь далеко, викликаєш шутку собі. Ну, в принципі, ось так. От такі три варіанти: в лікарню в амбуланс приходиш до доктора, кажу, як на терміново, або викликаєш швидку. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести от, знову ж таки в лікарню. А зараз я покажу, що тут як ту до чого, як відбувається як процедура саме з тим моментом, коли ти сам приходиш. Поїхали великою перемагою є то, що домож сюди прийти і вночі, так само швидка. До лікаря до сухого тих не потрапив, на не тільки день. Значить, просидів я там через годину, бачу дуже багато людей, щось, руки, ноги всі поламані. І ще треба було до вас сидіти. Тобто -то там черга вже навіть з ургентних, вот так скажем. І я прийняв рішення, що треба йти зараз до спеціаліста. Як як ургентний пацієнт там спробувати про, пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, єдва лиха, якщо такі дитити в лікарні, треба їхати або вдень, або ввечері, ну типа рано-рано, вранці, або пізно ввечері, тоді 15-20 хвилин приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав? Не знаю. Просто я тут лікувався, лікарні лежав. Вони порвали і дуже. Добре знаю, на машині наче треба натурі десь за місто поїхати і тут ну, там ж народу менше швидше прийняв. Прийшов в праці, тут є черга, а тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць можете прийти і так далі. Я кажу, в мене варятна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо, сижу, чекаю. Я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Я таке крісло. Підсумуємо. Все мені вдалося, як я пішов в звичайну клініку, в праксіс, прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені не треба, мені треба зараз, вони прийняли. Я швиденько все зробив, пішов, результати забрав, все прекрасно, все супер, все по страховій, класно. Якщо йдете значить, в таку звичайну лікарню, то діть або дуже зранку, або ввечері йдіть, або йдіть таку, яка не в місті, десь за містом знаходиться, там буде черга менше, навіть в день. Якщо взагалі вже горить і немає що робити, і немає куди діти, то тоді викликайте швидку допомогу і вже вони вас там відправлять, або в лікарню, або на місці вам допоможуть. Все, отакі от варіанти. Користуйтесь, буде все добре.